Переосмислюючи, що сталося після президентських виборів 2019 року, спробуємо порівняти Україну та Ізраїль. Точніше кажучи, перенесемо українську ситуацію на Близький Схід і подивимося, що з цього вийде. Отже, в Ізраїлі перемагає комік-араб, який живе за рахунок іранського фінансування своєї компанії. Він активно знімається в Ірані, випускає антиізраїльські пропагандистські фільми, називає свою країну 5 літерами і водночас залишається громадянином Ізраїлю. Ситуація непроста, оскільки в рідній країні його активно підтримують, йому аплодують, а чинну владу ненавидять, бо вважають, що Ізраїль необхідно перетворити на Палестину. Однак сам комік думає про те, як приєднати Ізраїль до Ірану, бо ненавидить євреїв і переконаний, що їх треба фізично знищити. Коли палестинські бойовики розпочинають гібридну військову операцію, він продовжує жити в Тегерані. Через місяць після початку війни виступає в Газі, де пафосно стверджує, що євреї та палестинці – один народ, тобто араби. Євреї дружно аплодують. Під час виборів комік виступає за розстріл парламенту, фізичну ліквідацію депутатів і знищення кібуців як форми місцевого самоврядування. Комік перемагає, далі роззброює армію, ліквідує всю систему безпеки, паралельно розпускає Верховний суд і заявляє, що він і його партія вищі за будь-який закон. Прокуратура, суди, адвокатура за фактом переходять до структур партійного управління. Щоправда, перенести уряд Палестини в Тель-Авів не вдається. Пам'ятаєте ініціативи 2020 року про створення Верхньої палати? А коли Іран розпочинає повномасштабну війну, комік їде в Оман, ось де демонське перехрестя, і домовляється віддати Тегерану Західний берег і Самарію в обмін на мир або вічне перебування себе при владі. Коли і цей план провалюється, тоді запускається саботаж і переслідування бойових генералів. Паралельно посилюється репресивний тиск на суспільство. Тим часом оманські домовленості реалізуються, але покроково, щоб не спровокувати революційні настрої. Якось так. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на каналі Гордий Українець.